Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо, чи дійсно, як кажуть прихильники Радянського Союзу, правда те, що в С Р С Р усі продукти були натуральні. Мовляв, зараз у продуктах одна хімія, народ труять і бла-бла-бла. Таких висловів зараз чути з боліт багато, та й в Україні від тих росіян, предки яких чи вони самі колись понаїхали зі своїх боліт на нашу святу українську землю. Кажуть, от тоді були Д С Т У, тоді були ГОСТи, а той же Держстандарт в Радянському Союзі допускав повторне використання нереалізованого продукту. Підтухлу або браковану партію ковбаси можна було знову використовувати у фарші. Засохлий хліб розмочували і використовували для замішування нових порцій тіста. Його навіть він мав назву «хліб мочки». Ну, бо мочили. І це було повсякденно, а не як виняток. Мало того, існувала маса продуктів, на які ГОСТи не були розроблені, і це не заважало їх найширшому застосуванню в харчовій промисловості. Так що ми розглянемо натуральність радянської молочки, кондитерки, овочів, яєць, ковбас. Чи були продукти з позначкою Е та інші. Загалом, звичайно, в чомусь любителі совка мають рацію. Колись в Радянському Союзі були натуральні продукти без добавок, але ключове слово «колись». А це дуже-дуже давно, роках так у тисяча дев'ятсот двадцятих, тобто в перше десятиліття існування Радянського Союзу. Епоха натуральності продуктів закінчилася з розвитком хімічної промисловості, а це тридцяті роки. Все, що після і до нульових, люта суміш неякісної, причому хімії. Тому що радянська країна, яка знищила селянство, просто не могла прогодувати майже півтори сотні мільйонів своїх громадян. До речі, саме з цієї причини був винайдений маргарин, дешевий і дуже шкідливий для судин замінник коров'ячого масла. Але болотяні знову скажуть: «Всьо врете, замечательний маргарин». Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди. А коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам. Також не забудьте задонатити на Збройні Сили України своїм перевіреним волонтерам.
Ідемо. Овочі. На мій погляд, овочівництво стало найбільш уразливою сферою радянського сільського господарства щодо хімії. Ніхто не думав про здоров'я простих людей. Голови колгоспів думали лише про виконання плану, який їм спустили зверху. За невиконання могли зняти з посади, вигнати з партії, а то ще й посадити. Підвищувати врожайність треба було за всяку ціну. За яку ціну? Звісно, сипати хімію, добрива. І їх сипали без жодного рахунку. Пізніше до добрив почали додаватися і пестициди, хімічні речовини, що застосовуються для боротьби зі шкідниками та бур'янами. Я пам'ятаю, як кропили, як нас сказали в селі, кропили колгоспні поля. Це в, в селі тоді не було чим дихати. І лише з розвалом Радянського Союзу та колгоспів відновили свою популяцію через припинення хімічної обробки полів багато видів тварин та птахів у дев'яностих, які просто гинули через ту хімію. Хто тоді жив, може це підтвердити. Хімії в радянських овочах було більше, ніж потрібно, було вище даху, як кажуть. Про що в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, вже в часи перебудови, коли про це можна було говорити, до цього про це не говорили, відкрито заявила чиновниця з Міністерства охорони здоров'я Радянського Союзу. В неї прізвище Селіванова, далі цитата. Ми використовуємо небезпечні пестициди тільки тому, що хімічну, хімічному захисту немає альтернативи. Ми підтверджуємо, що комплекс шкідливих факторів, що викликаються ними, діє і на людину. Знаємо, що від цього є втрати, але їх ніхто не рахував. Кінець цитати. Тим, хто не зрозумів, пояснюю. Втрати – це смерть людей від отруєнь овочевою продукцією з підвищеним вмістом добрив та пестицидів. Кількість загиблих невідома. Ну, отруївся, то отруївся. Окремо ніхто цього в Радянському Союзі не підраховував. Ці випадки включалися до загальної статистики харчових отруєнь. Отруївся не свіжою ковбасою. Далі. Молочні продукти. Звичайно ж, без хімії. Ні, забудьте, хімії в радянській молочці було стільки ж, що ложка стояла. Звідки ж воно візьметься без хімії те молоко, якщо кормові овочі та трави вирощували із застосуванням тих же добрив та пестицидів? А щоб корови не знижували удійність, яка в них безпосередньо залежить від отелів, тобто коли корова телиться, їм кололи гормони, що швидко приводили ліниву корову в стан полювання бажання завагітніти, щоб її можна було покрити відповідно до графіку, і вона знов давала багато молочка. Ну і природно, ніхто не скасовував лікування хворих корів на антибіотики, щеплення їм теж ніхто не скасовував. Все це благополучно осідало в тому самому натуральному радянському молоці. А взимку, коли не вистачало звичайного молока, широко використовували відновлене молоко з імпортного порошку. Хто жив тоді, чудово пам'ятає його солодкуватий присмак. До речі, пальмову олію в молочку почали додавати з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а не в дев'яностих, як кажуть любителі совка, а за дорогого Леоніда Ілліча. А закуповувати її Радянський Союз почав ще в шістдесяті роки, ще при Хрущові. Причому закуповували найдешевше, найгірше очищене. У статистичному звіті планово-економічного відділу при Міністерстві торгівлі Радянського Союзу відкрито говорилося, що тисяча дев'ятсот шістдесят третього року лише в Індонезії було закуплено два мільйони триста тридцять тисяч тонн пальмової олії, а в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році обсяг поставок збільшили ще на сто чотирнадцять тисяч тонн. Причому олія була в рази гірша за сьогоднішню, оскільки тоді добре її очищати просто не вміли. Тепер яйця. Кожна господиня знає, що у хорошого яйця жовток має бути яскравим. Насправді ні, яскравість жовтка залежить від кількості вітаміну А в яйці, а це залежить від харчування. Якщо кури фабричні, всі вони проводять час у приміщенні, жовтки їх яєць будуть блідо-жовті, це норма. Проте в Радянському Союзі знали, що господині цінують яскравий жовток, і тому годували птахів кормами з підвищеним вмістом каротину, провітаміну А, щоб на виході отримувати яскраво жовті, а то й зовсім жовтогарячі жовтки. А надмірне вживання каротину призводить до раку простати та легень, особливо в курців. Ковбаси. Адепти натуральності радянських продуктів дуже люблять наводити приклад рецепту докторської ковбаси, в якій не було нічого крім м'яса, солі і спецій. Так почали випускати таку ковбасу в тридцяті роки, але її не продавали в магазинах. Нею годували пацієнтів лікарень, бо призначалася вона для підтримки сил і лікування виснаженого організму хворих, що мають підірване здоров'я в результаті громадянської війни та царського деспотизму. Кінець цитати. Грубо кажучи, отримували її тільки ті, хто був виснажений настільки, що потрапив до лікарні з цієї причини.
То справді був не продукт повсякденного харчування, а ліки, саме тому вона й отримала таку назву – лікарська, докторська. І це не означає, що так робили всю ковбасу в Радянському Союзі. Та ж докторська, вийшовши в тираж наприкінці сорокових, випускалася вже за зміненою рецептурою, яка передбачала наявність крохмалю, молока, селітри у фарші. Ще в тридцяті роки в ковбасні вироби почали додавати воду, крохмаль, селітру, сою. Селітра, яка в наш час заборонена до використання в харчовій промисловості, використовувалася як консервант для продовження термінів придатності продукту. Адже на той час холодильники були розкішшю навіть для магазинів. Соєю заповнювали нестачу м'яса, а крохмалем замінювали небезпечні у плані харчових інфек... інфекцій яйця. І крохмаль, і яйця роблять ковбасу в'язкою. При розрізанні вона не кришиться. Нині замість яєць додається соєвий ізолятор. Суцільні добавки типу Е. Ще один популярний закид сучасним продуктам. Насправді, класифікація добавок була придумана ще в шістдесятих роках у світі. Просто Радянський Союз за традицією йшов іншим шляхом і не визнавав цієї класифікації. У нас, мов, свій шлях. І це зовсім не означає, що в Радянському Союзі не використовували ті добавки, які зараз позначаються буквою Е. Ось мала частина добавок для того, щоб ви мали уявлення, дозволені вони були в Радянському Союзі в харчовій промисловості. Перше. Натрій фосфорнокислий, однозаміщений, двохводний. Речовина, яка має проносний ефект на організм людини, а також використовується у складі хімічних засобів для очищення скла. Нагадую, це було в Союзі дозволено в харчовій промисловості. Друге, натрію триполіфосфат використовується для виготовлення пральних порошків. І це в харчовій промисловості Союзу дозволено. Натрієва та калієва селітри – канцерогени, які зараз не використовують, але раніше ними обробляли ковбасні вироби для збереження кольору. Наприклад, на один кілограм сосисок можна було використовувати п'ять грамів нітритів, які в процесі термічної обробки перетворюються на отруйні речовини. Формалін застосовувався як консервант рибної ікри та оселедця малосольного. Тепер перейдемо до кондитерки. Вершкове масло для кремів у тістечках і тортах стали замінювати на маргарин із вершковим смаком ще в п'ятдесяті роки. Широко використовували комбіжир, суміш рослинних та тваринних жирів. Найшкідливіша штука, між іншим, тільки п'ятдесят п'ять відсотків комбіжиру складалося з гідрогенозованих жирів, що підвищують ризик розвитку інфарктів, інсультів, раків, знову ж таки пальмова олія, кокосова олія, барвники, замінники какао, ароматизатори, шоколадна глазур на цукерках, яка насправді до шоколаду мала дуже віддалене відношення. Вже згадуваний маргарин, який в Радянському Союзі пропагували як корисний продукт, здатний повністю замінити вершкове масло. А він був вкрай шкідливим для судин і серця та нині заборонений для дитячого харчування, так само як і комбіжир, і рекомендований до обмеження для дорослих. Продовжувати можна безконечно. Так що, шановні друзі, міф про те, що в Радянському Союзі все було натуральне, я думаю, що я його розвіяв. А ви тепер про це будете знати.